Де ми є? Та що ми тут робимо?
Я не знаю, якийсь сюрприз.
Який сюрприз?
Воістину
Воістину воскрес? Так. Та ти що? І на оновленій землі врага не буде супостата. Буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Тарас Шевченко.
Хто це намалював?
Юля.
Юля дуже скромна.
Бубенко.
Юля Бубенко. Дуже-дуже гарно.
Дуже дякую.
Ти розумієш, що ми дуже давно не проводили жодних аукціонів і розіграшів. І такий гарний сувенір, аби ми провели гарний розіграш і зібрали хлопцям кошти на черговий РЕБ. Так?
Так.
Ти готова до розіграшу?
Так.
Ви готові до розіграшу?
Готові.
<laughs> Отже,
Ти готова?
Готова.
Отже, умови наступні.
Усі, хто задонатить 500 і більше гривень на РЕБ для Карпатської Січі, буде учасником розіграшу. Посилання на карту в описі. Акція присвячена до Дня Києва і буде тривати до 26 травня. Сліпим жеребом в прямому ефірі я буду вибирати переможця. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю перемоги!